Так, доброго дня. Мене звати Палега Софія, я першокурсниця університету імені Альфреда Нобеля, вчусь на спеціальності маркетинг, реклама та бізнес-комунікації. Отже, вступала я до університету під час війни. Як на мене, це було не дуже важко, складніше було скласти ен ем те, бо було мало уроків та не дуже багато часу, щоб взагалі підготуватись. Мені дуже сподобалось, як мене прийняли в університеті. Дуже приємні працівники, спілкувались ввічливо, було дуже комфортно та ніскілечки не страшно. Чому я взагалі обрала університет, університет імені Альфреда Нобеля? Ще в десятому класі я поставила собі мету вступити саме в цей університет, бо в мене тут навчається брат, навчались родичі. Також, як і ви, я відвідувала День абітурієнтів та професійні канікули, це, е, з вибору спеціальності, але також в Зумі, ну, на той час через коронавірус. Е, обрала я маркетинг, бо мені дуже по-, імпонує поєднання аналітики, економіки та творчості. А творчість та креатив я бачу ось, е, саме взагалі у створенні, створенні реклами. Е, також мені в університеті дуже подобається накопичувальна система оцінювання. Тобто це як гра, чим більше балів ти набираєш, тим краще в тебе оцінка та знання. Я розумію, що деякі з вас хвилюються. Одразу виникає питання, чи складно взагалі навчатися. Скажу так, н-, складнувато, але на початку. По-перше, заняття вже не сорок п'ять хвилин, як у школі, а година двадцять хвилин. По-друге, дуже багато нової інформації, є досить цікаві, але складні домашні завдання. Але це згодом проходить і всі ми звикаємо. Я вважаю, що в університеті немає такої прям рутини, немає чогось, що постійно повторюється. Дуже часто проводяться квести, конкурси, розмовні клуби, квізи. Ось, наприклад, нещодавно на кафедрі маркетингу проводився конкурс логотипу для маркетологів. Е, реально було дуже цікаво взяти участь та подивитись на роботи інших учасників, бо кожен бачить лого-, логотип, е, індивідуально, всі вони були різні, але гарні та оригінальні. Деякі бачать, е, саме слово маркетинг, там, наприклад, буква М, і хтось її бачить чорного кольору, бо такий, ну, як сказати, строгий колір, а хтось бачить такий яскравий червоний. Тобто у кожного асоціація різна. Хочу вам дати такі поради щодо вступу. Розраховуйте на свої можливості, не на чиїсь, бо все залежить тільки від вас. Поставте собі мету скласти іспити та вступити до університету своєї мрії. Але також не варто себе ганяти та сильно перенавантажувати. Відпочинок також дуже важливий. Головне, не бійтесь, у вас все вийде, кожен добре здасть іспити та екзамени та вступить до університетів, якого вони хочуть. На цьому все. Дякую за увагу. Я дуже рада, що ви мене запросили сьогодні побути спікером.